Привіт, любі! Сьогодні у нас сюрприз. Це мій чоловік Олексій. Він розуміє дуже добре українську мову, але він може відповідати російською, да?
Я... Так, я можу теж.
Каже голосно, бо там нічого не чути. Ще немає в мене мікрофону. Ем, треба купити, да.
Треба купити.
Сьогодні ми вирішили затестувати мій формат пілатес тренування. Так, треба камеру протерти, почекай. Так, сьогодні у нас в гостях мій чоловік. Ми вирішили затестувати формат мого тренування на чоловіка, бо щось на мене тільки жінки на цей челендж підписуються. Можливо, ви зможете переконати ваших чоловіків, батьків, синів, і вони будуть з вами займатися. Так, <laughs> добрий день, да.
Добрий день.
Вже не ранок у нас. Так, коротше, ми включили зараз моє тренування на Ютубі і будемо просто повторювати. А ти кажи, що тобі не зрозуміло, що, що дуже швидко, що взагалі не дуже, да?
Добре, починаємо.
Коротше, поїхали. Перший день челенджу. Починаємо з розминки. Покрутимо. Порозминаємо трошки. П'ятий. Я роблю, роблю те, що мені відчувається таким приємним, просто щоб розім'яти, нахилятися. Ой. Починаємо. Це улюблена моя вправа на мобілці, бо в мене
Ти знаєш таку вправу?
кульшові суглоби, вони затиснені, бо я багато сиджу, ми всі багато сидимо.
І таке робите на футболі?
Так, ми це робимо.
Так, і починаємо з присідань. Один, два, три, чотири, п'ять. Нижче присідаємо і коліна не, не виходять за носки.
Присідаємо.
І ще присідаємо. Дев'ять, десять. Молодці. Наступна вправа. А я вам у пробному тренуванні казала кішка собака, а потім я вже коли побачила, зрозуміла, що я неправильно вам сказала. Це кішка, корова.
Кішка, корова.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім,
Треба трохи повільніше робити.
десять. Тепер тягнулися. Робимо
Дитина.
А тут ногами розтягуємо поперек. Відчуваєте? Так, наступна вправа, робимо динамічну планку.
Наступна вправа.
Планку робимо так, як ось тут, вверх. Попу назад не відставляємо. Таз треба трошки підтягнути. Підтягнути, щоб тут стабільно було. Так, і тепер робимо, дістаємо коліном до протилежної руки.
Все нормально.
Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Так, наступна вправа. Такий собі велосипед. Один, два. І тут е, уважно спинка повинна лежати в подушці.
Повільно, повільно, не, не поспішай.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, повільно, вісім, дев'ять, десять.
Тягни носочок.
Чим повільніше робиш, тим важче. Тепер hundred. Вправа називається сто разів. Але ми робимо так разів двадцять.
Носочки тягни вверх.
Руки тягнемо вверх і тільки руки підіймемо. Два, три,
Вище, вище, вище ще на себе.
вісім, дев'ять, десять.
Не можеш?
Два, три, чотири, п'ять, шість,
Поперека не порви.
Не чіпляй мене за поперек.
сім, дев'ять. Молодці. Вправа. І прес також.
Так. Ой.
Розтягуємося і стягуємося.
Щось в мене тут немає місця.
Коли найважче. Вдих.
З тобою так душно. Треба дихати. Вдих, видих.
Намагаємося, щоб спинка не відходила від коврика. Наступна вправа.
Молодці.
Ось рівниці. Один,
Так, можна було не вставати.
три, носочка.
Один.
Чотири, п'ять, Коліна шість, сім, вісім, дев'ять. І тут так робимо, що спочатку підіймаємо, скручуємо таз і потім підіймаємо.
Ты понял? Сначала подкручиваешь таз, потім поднимаешь.
Це ефективніше для попереку і для пресу. десять разів зробили. Тепер моя найнеулюбленіша вправа — притискання. Мені дуже
О, сейчас будем отжиматься, кот.
але
Твой, твой выход.
маємо це зробити раз.
Wie viel?
Я від неї часто відлинюю. Один.
Ah, das ist anders.
Ты можешь, как ты умеешь. По- по-мужски, да.
Дуже важко саме таки на біцепс. Можна встати. Це легше. Чотири, п'ять.
Ich habe meine Ziele.
Ты по-немецки не говори.
Ah,
Молодці.
dobrze.
Добре.
Можна а, таким вузьким хватом.
Добре.
О, с кем ты умеешь?
Робимо вправо на
Ja.
Так, далі.
спинку. Можна піднімати верхню частину тіла.
Отут шию, шию вниз, голову вниз, да.
На землі голова і шия рівні.
Це дуже важливо, щоб не було тут гриж у, у шийному відділі.
Дуже важливо не вигинати так голову, тобто одна лінія. І піднімаємо тільки ось плечі, грудну. Так, або підіймаємо ноги, розтягуємо бокову, піднімаємо ногу.
Так, тепер ноги, ноги.
Один, два,
Ой, пол холодний.
чотири, п'ять, шість, сім,
Ой, не можу. <laughs> Нема місця.
дев'ять, десять. Молодці. Так, розтягуємо. Кобра.
Кобра. Кобра.
Тепер
Плечи вниз. Кот, плечи вниз.
розтяжку.
Дитина.
Тепер праву нога. Розтягнемо. І потім знову розтяжка. Піднімаємо. Тепер ліва нога вперед.
Правая нога вперед.
Тепер собака, голова вниз.
Что-то мы уже опоздали, кот.
Розтягуємо, п'ятки ставимо на розтягуємо Поверху, поверху.
Ну як?
Добре.
Теперь собака вниз.
Це пес.
А?
Пес.
Колени, э, пятки опускай. Ага. И больше вот тут прогибайся. Попу назад.
Лежимо.
Сильнее. Окей, все, молодец. Так, теперь растяжку. Вперед. Ой.
І ще можна так потягнутися.
Ноги. Растягиваем. Ой.
Красуня. До завтра.
Все. Ага. Як тобі?
Добре.
Сподобалось?
Сподобалось.
Так.
Все или еще что-то будет?
Я розкажи твої враження.
Колено у меня болит.
Да? Після якої, після якої вправи?
Вот сейчас только что я делал. Только что последнее было, и там какое-то было одно Übung. Ты сказала, что он и спина вот эта вот держит, вот тут наверх. Вот это.
Да, вот это ты не смог, да? Я,
У меня вот тут заклинивает тут сразу.
да?
Вот так стоит. Когда я вот так вот делаю, у меня уже спина.
Спина должна быть... Вот тут нельзя делать.
У меня, у меня вот тут вот, вот в этих вот, вот тут вот ужасно болит.
Да?
Вот так, пока я так делаю, еще нормально.
Я надо...
Видишь, когда поднимаю. О! О!
Не делай так. Окей. Коротше так, е, якщо у вас щось болить, робіть іншу вправу, не, не робіть через силу. Треба тільки те, що можеш робити. А що тобі сподобалось?
Все сподобалось?
Що? <laughs> Тобі не заважає, що я тебе поправляю?
Ні.
Подобається?
Подобається.
Добре.
Ну, що?
А як тобі взагалі, що я тренуюся?
Що ти тренуєшся, що, чи що я тренуюся?
Що я, що я роблю цей челендж?
Все добре, ти, ти щось робиш для свого здоров'я.
Да. А чого ти сьогодні прийшов?
Це ти захотіла.
Коротше, зрозуміло, чого жінка хоче, того хоче Бог. Зо. Знаєш тако, таке прислів'я?
Ні.
<laughs> Тепер знаєш. Ну що, завтра прийдеш?
Побачимо.
<laughs> Добре. Все, папа, спробуйте з чоловіками, що вони вам скажуть. До завтра.